Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні в нас буде розпаковочка чогось. Ну, я думаю, коли ви глянете на е, саму якби, прев'юшку відоса, то ви зрозумієте, що там. Але тим не менше, така, ну, умовна інтрига. Ось один пакуночок, який я замовляв, використовуючи цей новий додаток Temu, не знаю, щось його там чмирять, і побачимо, можливо, і мені воно не до душі буде. А інша така більш велика посилка від інтернет-магазину Алло. Ну, як на мене, більш, мабуть, все-таки і цікава, і корисна. Все, зараз я все це приберу, тому що досить велике, не влазить воно мені в кадр, тому прибираю, встановлюю камеру на звичне місце і потихеньку будемо дивитися, що там та як. Якщо цікаво, запрошую до перегляду. Отже, давайте почнемо з цього пакунку, хоч би не порізати його. Отже, друзі, дивіться, вийняв якусь таку незрозумілу довгеньку упаковочку, якась розумна сенсорна лампа, якщо я правильно перекладаю. Все, тут більш нема нічого. І ось отакий маленький пакуночок також. Тут якісь кухонні, як було написано, рушники, але мені здається, до рушників воно не дотягує. Швидше всього, просто серветки. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ять серветок. Ну, друзі, ну погляньте. Це було написано кухонні рушники. <laughs> двадцять на двадцять. Уявляєте собі? Ну, якесь, не знаю, щось схоже на якусь мікрофібру, можливо. Таке приємне на дотик, але Ну, назвати це кухонним рушником у мене просто не повертається язик. Досить таки е, якісне, як на мене, оброблені краї, ніби торочитися не буде, але ну, на рушник, вибачте, це для якихось гномів рушники тоді. Тому, до речі, вже навіть не пам'ятаю, скільки коштує. Загалом замовив я все це просто перевірити, наскільки е, даний додаток ну, цікавий і вигідніший він за AliExpress чи ні. Тому е, якихось дорогих речей не замовляв, а так просто от, оця посилка, тобто ці п'ять серветок і оця лампа, та щось порядка триста гривень. Звичайно, це, ну, ні про що, але ж, ну, не знаю. <laughs> Ось такі рушники. Давайте подивимося, що тут у нас за лампа. Як бачите, запаковано було дуже і дуже погано. Звичайний пакетик поліетиленовий і все. Тому не дивно, що коробка з цією лампою приїхала в такому от страшненькому вигляді. Як бачите, білий колір. Міг бути теплий білий, міг просто білий. Кріпиться воно на чи то двосторонній скотч, чи то там, я не пам'ятаю, вже якісь магніти, не скажу. Зараз відкрию і подивимося. Довжина цієї лампи пів метра. Зараз відкрию і глянемо. Все в коробці пусто. Сама, сама лампа, як на мене, ну, якась дуже і дуже дешева, незрозуміла байда. Але, можливо, це мені тільки здається, хто зна. Отже, лампа. Далі кабель зарядки. До речі, Type-C. Але довжина, загальна довжина, як бачите, ну, приблизно двадцять сантиметрів, можливо, навіть і менше. Якась макулатурка. Порадник ужитковника навіть є ось, тобто, я наскільки зрозумів, поляки. А української і навіть ворожої москальської немає.
Тепер дивіться. Таки да, тут бачите, у нас магніти. Два магніти. Вони кріпляться на двосторонній скотч до поверхні, і потім ми все це діло, до цього всього діла кріпимо дану лампу. Як же вона вмикається? Можливо, вона не заряджена. Ось з торця. Не знаю, чи є там фокус, друзі. Ну, суть навіть не в цьому. Нібито є, не скажу. Суть не в тому, бачите, от маленький такий чорненький вмикач, але нічого не відбувається. До речі, також тут, дивіться, є ось кріплення під цвяшок якийсь, на який ми можемо його підвісити. Це вона ще й в захисній плівці, здається, зараз підождіть, подивлюсь ближче. Так, друзі, дивіться, тут є якась наліпочка. Особливо нічого не змінилося. Але чому? Чому нема ніякої реакції, нічого не працює? Зараз я візьму павербанк, під'єднаємо і подивимося. Ось дивіться, в мене є такий от, ну, цікавий візуально, як мінімум, павербанк від Baseus. Також на Алі купував його колись. Практично не використовував. Якось з дітьми ми були на, ну, така цікава патріотична, військово-патріотична гра Сокіл Джура. І от я брав його, то там заряджав, а так вдома лежить, ще жодного разу, в принципі, вдома не користувався. Дивіться, коли я під'єднав, загорівся якийсь червоненький діод, і наша лампа почала заряджатися. Давайте спробуємо увімкнути її, коли вона заряджається, чи буде якийсь ефект, чи ні. О! Я не знаю, чи вам видно, друзі.
Мабуть, на камеру ні. На камеру швидше всього воно просто все біле. А коли я натискаю, то воно горить такими е, ну, кругленькими діодами. Не знаю їх там скільки, мабуть, штук сорок. Така смуга йде. Та швидше всього та стрічка стоїть. Мабуть, режимів ніяких немає, просто вмикається і все. Для чогось тут ось на краю є якась незрозуміла, вона не натискається нічого. Ну, одним словом, отака незрозуміла річ. Для чого я купив, я вам трішки згодом покажу. Поки покладу, хай заряджається. Ось дивіться, у мене є індикатор зарядки повербанка, він на сто відсотків заряджений, і йде зарядка самої лампи. Все, прибираю в сторонку і дивимось наступну посилку. Ну що, підійшла черга тепер посилки від Алло. Вибачайте, що не зовсім буде в кадрі. Друзі, як завжди, якась макулатурка. Прибираю в сторону. Коробку також в сторону. І тут у нас хм, от така чудна річ. Друзі, сковорідка. Дивіться, така досить гарна. Е- діаметр двадцять шість сантиметрів. Виробник Hölmer, якщо я правильно читаю. Товщина дна три і п'ять міліметра. Трішки, мабуть, у мене підглючує телефон. Щось знову тільки що викинуло, що він перегрівається. Інноваційний підхід до розробки продукції з увагою до дрібниць, кований алюміній, довговічний матеріал, який має відмінну теплопровідність, гранітно-мінеральне покриття, підходить для інтенсивного використання та зберігає відмінний зовнішній вигляд протягом усього терміну експлуатації. Ось так, друзі. Гарантія один рік. Давайте знімемо все це діло. Дійсно, трішки притормажую, я дивлюсь відео, мабуть, вибачайте вже, не буду перезнімати. Ручка, я не знаю, ручка незйомна, це єдиний момент, який не зовсім мені подобається, але така вона стилізована під деревину. Soft touch, дуже й дуже приємна на дотик.
Оця поверхня робоча, яка стоїть, чи точніше буде стояти на плиті в таких е, якихось перфораціях, не знаю, як воно правильно називається. Ну, дуже і дуже гарна сковорідка, як на мене, сподіваюсь, буде служити. Рекомендації щодо використання Hölmer. Вибачте, знову через ці окуляри не бачу, є фокус нормальний чи ні. Я зачитувати не буду, що там і як. Якщо вам цікаво, я вам додам посилання, ви зайдете подивитись. До речі, купив я її всього за сто вісімдесят вісім гривень, враховуючи доставку. Уявляєте, сто вісімдесят вісім з доставкою. Коли я купував сину телефон, мені нарахували ало гроші двісті сімдесят ало грошей, і двісті мені дало там на якісь гарячі, гарячі гроші для покупки там чомусь, чогось. І воно все в мене було використано. Тобто коштувала дана сковорідка на момент покупки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто шістсот п'ятдесят дев'ять доставка, мінус чотириста сімдесят і вийшло сто вісімдесят вісім. Я думаю, ну просто шикарна покупка. сто вісімдесят, ну двісті гривень на сьогодні це просто сміх. От такі речі, друзі. Якщо вам було цікаво, звичайно, ставте вподобайки, коментуйте, критикуйте. Якщо ні, ну, звичайно ж, тоді можете кидати в мене тапками. Дуже дякую всім, хто дивиться, всім, хто підписався. Обов'язково, хто не підписаний, друзі, я прошу вашої підписки. Для вас це нічого, а мені і приємно, і колись, можливо, буде якась користь. Дуже всім дякую. Тримайтесь, бережіть себе, скорішої нам перемоги та миру. Друзі, я вам казав, що покажу, навіщо мені ота лампа, назвемо її, да? Та, яка приїхала. Можливо, ви її вже трішки бачите, тому що під певним кутом видно. Якщо я дещо присяду, то ви її можете побачити. Треба вона там чи не треба, але досить прикольна річ. До речі, я спочатку не знав, що там є навіть якийсь датчик руху. Ну, чи щось типу того. Дивіться, я підходжу, провів рукою, І вона увімкнулася. Зараз я не знаю, скільки там хвилин, точніше секунд, і бачите, вона вимикається. Звичайно, можна натиснути, і вона буде активна постійно. В темноті, мабуть, буде цікаво. Зараз одну секундочку, вимкну світло і подивимося. Ну от, дивіться, світло вимкнене. Підійду трішки ближче, тому що не дістану я рукою, не знаю, в темряві, мабуть, не фокусується. Ні, ні, начебто фокусується мій телефон. Раз. Ну і виглядає це якось ось так. Ну, от таку я собі зробив ілюмінацію біля мого музичного центру.